Протягом дня наші кореспонденти працювали у багатьох містах Івано-Франківщини, де проходили віча на підтримку Київського Майдану. До вашої уваги репортажі із Галича, Бурштина та Надвірної.
Внаслідок сутичок між учасниками Євромайдану та правоохоронцями вчора в Києві загинули люди. На такі трагічні події відгукнулися і галичани. Сьогодні на Майдані їх зібралося вдвічі більше, щоб висловити своє незадоволення щодо дій нинішньої влади, яка заради свого збереження готова не лише розтоптати людські права і свободи, а навіть іти по трупах. Активіст Галицького Майдану Михайло Зіньковський доповів присутнім про те, що і вчора ввечері, і сьогодні о дванадцятій годині були відправлені на Євромайдан люди.
Нас не може буде зламати, і чим більше буде, і чим більше було б вчора ще, менші були б втрати і вчорашні. Менші були б втрати, це за тільки за один день. Серед тих, що сьогодні поїхали, бо то знову ж таки, щоб не було різних таких кривотолків, більше десяти депутатів, а вже частина депутатів там є, більше районної ради, в тому числі на чолі з керівниками обома, головою і заступником. Більше десяти депутатів. Вісім священників з Галицького району сьогодні поїхало в складі цієї, так би мовити, ну, групи, делегації, скажімо, але це не на відпочинок. Вчора мені особисто, знаєте, тривожно було прощатися, ну, щасливої дороги бажати тим учасникам одного буса, другого буса, третього буса. Четверта підійшла група хлопців і каже, ми своєю машиною їдемо. Я вже маю і таку інформацію. Один з наших активістів, Нудний Володя, вчора травмований вже, отримав рану ноги.
Честь і гідність людини не можна знищити, не можна знищити правду, власне, її відстоюють, ризикуючи своїм здоров'ям і віддаючи життя наші брати і сестри, наголосив у своєму виступі священнослужитель отець Ярослав Жолоб.
Є люди, люди, що їх ніколи не зачищуть. Чи вони будуть вдома, чи вони будуть на Сибірі, чи вони будуть в криміналі, їх ніколи не зачистять. Бо, щоб зачистити, це треба знищити людині совість. А людей є дуже багато совісних і порядних дарів в Христі. Тому єдине я бачу, що у нас залишається уповати на свою особисту совість, на особисту свою чесність, на особисту свою гідність.
А уповати на Бога, щоб Бог відвернув усе зло.
Зі сцени Євромайдану постійно лине молитва. Галичани також впродовж цих кількох місяців читають безперервну молитву.
І якщо навіть наші уста замовкнуть до молитви, то буде промовляти каміння. Бо про це сказав Ісус Христос до апостолів: якщо ви не будете говорити чи замовкнете, замість вас буде говорити каміння. І тому ми просимо Бога, щоб все ж таки наші уста, як промовляли до Бога, так промовляють і будуть промовляти завжди. Уста українців, які завжди прагнули і боролися за свою свободу, честь і гідність.
Галицьке віче завершилося молитвою та шевченківськими читаннями. Любов Галько, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.
На трагічні події, що відбуваються в Києві, миттєво зреагували у Бурштині. Люди зібрались на народне віче, де хвилиною мовчання вшанували всіх загиблих на столичному Євромайдані, а виступаючі активісти закликали не припиняти мітингів.
Ми всі є свідками страшних подій. Україна уже фактично вступила у міжусобницьку, у громадянську війну.
Наш сьогодні Майдан, Віче, він той протест, який піднімає великий голос правди і волі.
Події на Майдані надихнули активістів на творчість.
Вставай же, наше покоління, в кого живий козацький дух, вставай за правду України, вливайся в цей народний рух.
Бурштинці обурені подіями в Києві та позицією влади.
Засмутили мене події в Києві. Дуже, дуже погано себе влада веде.
Щоб вже була справедливість якась, щоб нового президента мали.
Ситуація в державі така, що ми не можемо бути осторонь, ми мусимо бути всі разом, підніматися всі разом, щоб в Україні змінилося життя.
Щоб підтримати мітингувальників за кращу долю ваших молод... наших молодих людей, за справедливість.
Я вийшов лише через те, що я знаю, що наша держава зараз в краху, і я вийшов хоча б морально підтримати тих, які стоять на тому майдані в Києві, оскільки я ще неповнолітній, не зможу поїхати і захищати там когось фізично.
Нагадаємо, що внаслідок подій в центрі Києва сотні мітингувальників та працівників правоохоронних органів отримали поранення, а близько двадцяти з них загинули. Віталіна Запорожець, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.
Після активізації протистоянь по всій Україні громада Надвірної розпочала більш активні дії. Зокрема, на Майдані в центрі міста сьогодні зібралось найбільше багатотисячне віче, на якому було одностайно прийнято рішення про те, що сьогодні йде справжня війна. І в зв'язку з цим штаб національного спротиву разом із керівниками району закликали людей організовуватись у сотні вже тут на місці та цими сотнями відправлятись на Майдан до Києва.
Ми формуємо сотні вже тут на місці, ми надаємо людям засоби захисту, тому що ви бачите, яка ситуація в Києві. Там не до формування сотень, туди потрібно приїхати вже готовому до боротьби.
Сьогодні ж активісти в Надвірні також завітали до силових структур району, це, зокрема, Служби безпеки України та Надвірнянського районного відділку управління Міністерства внутрішніх справ. Силовики вперше були присутні також сьогодні на вічі і коротко, але тим не менше запевнили громаду Надвірнянщини про те, що силові структури зараз стоять на боці народу.
Я, як прокурор району, хочу вам доповісти, що станом на сьогоднішній день на території району не зареєстровано жодного кримінального провадження, що стосується політичних будь-яких переслідувань. Жодна особа не затримувалась і не чинився опір щодо перешкоджання здійснення виїзду до міста Києва. Кожен працівник прокуратури дав присягу на вірність українському народу і українській державі, тому інакше не може бути. Дякую за увагу.
Слава Ісусу Христу! Начальник міліції, думаю, ні разу тут не виступав, але так відбулись події, що необхідно виступити. Я від, не тільки від себе особисто, а й за дорученням особового складу хочу сказати, що надвірнянська міліція з народом і жодних злочинних наказів виконувати ми не будемо. З Богом.
Шановні надвірнянці, я, начальник Служби безпеки Надвірнянського району Дземик Олександр Васильович, доповідаю вам, що ми давали присягу на вірність Україні, вірність народу України і, і обіцяю вам, що ми не будемо порушувати цієї присяги. Прошу мені вірити.
Я начальник відділення ДАІ Надвірнянського району, прізвище моє Мисюк Роман Васильович. Запевняю вас, що злочинних наказів відділення виконувати не буде і ДАІ Надвірнянського району з народом.
Як підтвердження цих слів, арсенал зброї, що знаходиться в Надвірнянському районному відділку, був повністю опломбований, а активістам вдалося заволодіти засобами індивідуального захисту, якими уже споряджуються ті, хто відправляється до Києва. Логічним закінченням вічу стало виконання славню України, а також заклики до запису до загонів самооборони та відправки на Київ. Витрати на транспортні послуги та на амуніцію штаб національного спротиву намагається взяти на себе, однак закликають усіх небайдужих також прикластись фінансово до цієї справи.